Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. Дві паперові книги «Vivat» у кошику дадуть вам знижку 15%, а три та більше – всі 20%. Також мінус 15% на фентезі до 28 квітня. Також мінус 15% на видавництво РМ до кінця тижня. І все це на сайті «Vivat». Так як видавництво Анети Антоненко не бере участь у книжковій країні, то на сайті з 25 по 28 квітня буде мінус 20% на всі книжки і безкоштовна доставка, незалежно від суми замовлення. На честь Дня книги та авторського права 23 квітня КСД подвоює КСД-коїни на всі замовлення до 24 квітня включно. А тепер перейдемо до новин видавництв. У друкарню поїхала 17-та книжка серії «Неканонічний канон» від Віхоли, тексти Михайла Яцкова. До видання увійшли повісті «Блискавиці» та «Горлиця», а також низка новел. Твори Михайла Яцкова, учасника модерністського об'єднання «Молода муза» початку ХХ століття, поєднують елементи модерності та традицій, реалізму і модернізму. У цьому виданні зібрано твори Яцкова, які відображають цей тематичний спектр. Від повісті «Горлиця», одного з небагатьох в українській літературі текстів, де осмислюється досвід Першої світової війни, до новел, де центральним питанням є психологія творчості. Ключ до розуміння тексту «Світло і тіні» Михайла Яцкова написала літературознавиця Ірина Борисюк. Окрім того, у цьому виданні є ще один особливий текст – післямова від літературознавця і перекладача Миколи Ільницького «Танець у колі Іксіона» або «Дорога до Михайла Яцкова». Коштує книга 269 гривень, очікується з друку 13 травня. Четверта книжка серії зарубіжної класики лабораторії вже у друці. Історико-політичний трактат «Державець» і флорентійські хроніки Нікколо Мак'явеллі розкривають державотворення із середини, оспівуючи велич і критикуючи тиранію правителів світу. Автор аналізує дії і стратегії таких історичних постатей, як Олександр Македонський і цар Кір, папа Олександр і його син Чезаре Борджіа, Карл VII і Людовик XI, біблійний Давид і давньогрецький Ахіллес та багато інших. Він розмірковує над правильністю і помилками їх правлінь і пропонує рішення, які могли б все виправити. Класичний переклад видатного українського перекладача Анатоля Перепаді. Передмова доктора філософських наук, українського історика філософії і перекладача Андрія Дахнія. Очікується з друку всередині травня, коштує 399 гривень. Vivat розпочав передпродаж на книгу Андрія Кокотюхи «Підпільна держава». Травень 1945 року, Литва. Завершується Друга світова війна. Однак Сакалас, командир загону литовського збройного опору, переконаний, святкувати перемогу литовцям зарано, адже з розгромом нацистської Німеччини державну незалежність Литви не відновлено. Територію знову контролює радянська влада. Замість визволення і свободи вона принесла терор, репресії, насильство. Литовські села змушені годувати армію окупанта.
Лісові брати, так називають себе партизани, які стають регулярною армією підпільної литовської держави. Герої роману Сакалас, Лютас, Тарзанас, Ажуолас, Шарунас і українець Іван Мартинюк, названий Йонасом, являють читачам колективний портрет повстанців, що кинули виклик російській окупаційній владі. Вони раз по раз доводять, всесильна радянська держбезпека на чужій землі може виявитися безсилою. Коштує 240 гривень, очікується 10 червня. Також є передзамовлення на «Аквамен Андромеда» від DC Comics. Ексклюзивна двостороння закладинка у подарунок кожному передзамовнику. На глибині Тихого океану, на найбільшій віддалі від суші, розташована точка Немо – кладовище космічних кораблів. Від самого початку космічних перегонів туди скеровують модулі на курсі зіткнення з планетою, щоб поховати у безмовних водах. Але в точці Немо приземлилося щось інше. Судно, що ніколи не належало людським рукам. І, схоже, цей корабель прокидається. Екіпаж експериментальної субмарини під назвою «Андромеда», яку живить таємничий чорнодірний двигун, відрядили розповідати цю таємницю. Та вона викликала інтерес у декого ще. Хай що цінне приховує океан, а капітан піратів Чорний Манта цим цікавиться. А все, що цікавить Чорного Манту, справа Артура Карі, його затятого ворога Аквамена. Проте, коли розкриється таємниця у точці Немо, їм усім знадобиться порятунок. У виданні зібрано всі три випуски мінісерії «Аквамен Андромеда». Коштує 600 гривень, очікується 1 липня. Видавництво «Старого Лева» відкрило передпродаж на поетичну збірку Вікторії Амеліної «Свідчення». Перша поетична збірка української письменниці, документалістки та документаторки воєнних злочинів Вікторії Амеліної. Вірш з цієї книжки Вікторія почала писати на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, а останній був написаний за декілька днів до її загибелі від ракетного удару по Краматорську 27 червня 2023 року. Те, що ви відчуєте, коли читатимете ці вірші, реальне. Пустку, яка залишиться на місці незрозумілих для вас емоцій після прочитання збірки, можна заповнити лише пам'яттю і боротьбою за справедливість. Коштує 250 гривень, очікується 6 червня. Новий самостійний роман Ребекки Яррос «Variation» вийде 8 жовтня. Права на переклад купили КСД. У «Variation» відома балерина на ім'я Еллі отримує травму і закінчує кар'єру. Вирішуючи, що робити зі своїм життям без танців, їй також доводиться мати справу з наслідками давно прихованих сімейних таємниць і дуже складних стосунків з її хворою матір'ю. Потім на порозі з'являється племінниця, яку її покійна сестра багато років тому віддала на усиновлення. А потім племінниця також повертає перше кохання Еллі в її життя – Хадсона. Нота бене, варіація – це сольна партія в балеті. Тепер загалом трохи про книговидавництво. У Львові відкриють нову незалежну книгарню під назвою «Плекай», таку саму, як у Києві, від команди «Книжкового лева». Відкриття книгарні на вулиці Грушевського, 23 запланували на червень. Концепція «Плекай» – це рідкісні книги та крафтове пиво. Також у нас буде кав'ярня. Перед відкриттям київського «Плекай», коли ми говорили про крафтове пиво в книгарні, люди дивувалися, тому що є стереотип, що пиво – це паб і футбол. Мені дуже не вистачає камерних світлих місць, де було б смачне пиво, бо не завжди хочеться атмосфери пабу. Коли у Києві почав працювати «Плекай», я жодного разу не пошкодувала про рішення поєднати крафтове пиво і книги, сказала засновниця Катерина Іванова.
Відвідувачі можуть приносити власні книжки та вказати їхню вартість. Після цього у книгарні аналізують пропозицію, узгоджують ціни та у випадку продажу книжок перераховують гроші. Від оплати можна відмовитися, тоді гроші віддадуть на благодійність. Площа майбутньої книгарні становитиме близько 80 метрів квадратних. Випадково дізналися, що приміщення на Грушевського вільне. Від нього відмовлялися деякі бренди, бо там є вивіска з написом «Аптека», є ліпнина. Це частина фасаду і її не можна перекрити чи демонтувати. Проте для нас це цікаво. У приміщенні приблизно 80 років була гомеопатична аптека. Потім ми шукали інформацію, і я була здивована, що до аптеки в 1915 році там відкрилася і працювала майже 10 років книгарня «Лектор». У мене є книжка про старі книгарні Львова, і я знайшла там історію про цю крамницю. У той момент зрозуміла, що нікуди не дінемось від цього приміщення, розповіла Катерина Іванова. У віці 56 років помер письменник, видавець і блогер Дмитро Капранов. Про це на Фейсбук-сторінці повідомив його брат Віталій Капранов. Дмитро Капранов – український письменник, видавець, публіцист, громадський діяч. Народився 24 липня 1967 року в місті Дубосари, Молдова. Родина опинилася там у спробах втекти від переслідувань радянської влади. Вищу освіту отримав в Уральському політехнічному інституті та Московському енергетичному інституті за фахом технічна кібернетика. 1988 року одружився і переїхав до Москви. Разом із братом видавав українську газету «Тинди-ринди» та журнал української фантастики «Брати». Тоді ж Дмитро і Віталій Капранови почали писати свою першу книжку «Кобзар 2000». 1998 року переїхав до України. 1999 року брати Капранови разом із телеканалом 1+1 та шоколадом «Корона» організували перший конкурс української гостросюжетної літератури «Золотий бабай». 2000 року стартувало видавництво Дмитра і Віталія Капранових «Зелений пес». Першою книжкою став роман Леоніда Кононовича «Я і зомбі». 2001 року вийшов «Кобзар 2000» з ілюстраціями Владислава Єрка. 2004 року вийшов друком другий роман «Приворотне зілля». 2006 року читачі побачили третій роман «Розмір має значення». 2007 року брати видали книжку своїх статей «Закон братів Капранових». У 2019 році Віталій і Дмитро Капранови заснували YouTube-канал імені Тараса Григоровича Шевченка, де розповідали про історію України. Джерело інформації «Читомо». Мережа книжкових магазинів «Книгарня Є» провела опитування та проаналізувала продажі електронних книг в Україні. За даними аналітиків, читачі віддають перевагу працям українських сучасників, тоді як в книгарнях найпопулярніші книги зарубіжних авторів. За останній рік попит на електронні книжки зріс більш ніж вдвоє, розповіла директорка зі стратегічного розвитку книгарні «Є» Лариса Гужвинська. У підсумку першого кварталу 2024 року найбільш популярною електронкою стала книга «Я бачу, вас цікавить пітьма» від Іларіона Павлюка. На другому та третьому місцях знаходяться книги з психологічної літератури «Стіни в моїй голові», «Жити з тривожністю і депресією» та «Для стосунків потрібні двоє» від Володимира Станчишина. Ще один український автор Андрій Сем'янків зі своєю книгою «Танці з кістками» займає четверте місце. П'ятірку лідерів закриває книга Тімоті Снайдера «Шлях до несвободи. Росія, Європа, Америка». Аналіз книгарні «Є» показав, що покупці електронних книг найчастіше віддають перевагу творам українських сучасників. Кожна шоста куплена електронка, що практично втричі більше, ніж продажі паперових книг. Серед любителів читати на гаджетах значно більше прихильників української літератури, ніж фанатів психологічних творів, детективів чи фантастики. Однак попит на сучасну зарубіжну прозу між електронними та паперовими книжками майже однаковий. За результатами опитування серед клієнтів книгарні «Є», визначили, що смартфон є найбільш популярним пристроєм для читання книг. 63% покупців електронок використовують екрани своїх телефонів для читання, у той час як 21% користуються спеціальними рідерами. 12% опитаних читають з планшетних комп'ютерів, а 4% вибрали для читання ноутбуки та інші пристрої. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.